Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Для вашої фінансової сфери наступний тиждень дуже сприятливий період. Бо все у вашій фінансовій сфері буде гаразд. Вам вистачатиме грошей на все, що вам потрібно. І на те, що потрібно, і на те, що вам хочеться. Ви покриєте всі свої витрати, і у вас ще й залишиться. Можливо, ви захочете навіть залишити трішки на майбутнє. Нехай буде, нехай полеже. Якщо ви схильні до якихось нездорових звичок, то варто б від них відмовитися. Бо, на жаль, наступного тижня вони можуть стати і швидше за все і стануть причини погіршення вашого здоров'я або якогось захворювання. В романтичних стосунках у вас буде взаємопорозуміння. Ви рухатиметеся в одному напрямку з вашою коханою людиною. У вас буде однакове бачення на ваші стосунки, на те, як їх розвивати. І якщо їм ще є куди розвиватися, є куди покращуватися, то наступного тижня пройде якийсь прорив такий до наступного етапу в ваших романтичних стосунках. А також, можливо, ви своєю коханою людиною відправитеся в якусь поїздку. Щодо відпочинку, от як ви захочете, що ви там собі наплануєте, так воно і буде. Бо саме ви будете творцем свого відпочинку наступного тижня. Що вам хочеться, що вам приємно, що вам до душі. Ви все то зможете зробити чи не зробити, якщо ви не хочете нічого робити, просто хочете полежати. Тобто, як ви захочете відпочити, яким би видом відпочинку ви б не хотіли зайнятися, все буде саме по вашому бажанню. Хочеться полежать – полежите. Хочеться якоїсь активності – буде активність. Захочеться кудись поїхати – також ви то зможете.